Ці два дні – це можливість для Пе Ен Зе ще раз стати місцем для обміну думками, партнерств, об'єднання, бо ми насправді в Пе Ен Зе дуже віримо в сектор і в те, що окрема організація може щось вирішити, але разом можна реально зсунути з місця якісь проблеми, їх вирішення.
Це така платформа комунікаційна, де є можливість зібрати велику кількість професіоналів і з одного боку поговорити про болі організацій, про виклики, які перед ними є. З однієї сторони, йдеться про якісь загальноорганізаційні речі, там методичні речі, як надається правова допомога, де виникають труднощі, де є точки дотику, де є больові точки навпаки. І це з іншої сторони і нішевий захід, оскільки в нас тут присутня така дуже фахова спільнота, наші старші юристи, зокрема, різних офісів, і вони будуть от робити огляд критичних точок тих чи інших законодавчих норм. І це теж дуже важливо, бо вони носії цієї практики, а подекуди вони і створюють цю практику.
Потужним партнером в організації та проведення цього заходу став Консорціум захисту України. ар ту пі є партнером Консорціуму захисту України з літа минулого року. І за координацією такої провідної міжнародної організації, як Save the Children, за підтримки фінансової Бюро гуманітарної допомоги бі ейч ей ю ес ей ай ді, сьогодні понад вісімдесят юристів змогли зустрітися тут, у Львові, для обговорення нагальних проблем. Радію з того, що з нами тут разом інші партнери в консорціумі, які, з якими ми довгий час вже співпрацюємо, обмінюємося досвідом, адже консорціум – це саме колаборація потужностей, можливостей, обмін досвідом задля допомоги вразливим категоріям населення, зокрема переміщеним особам.
Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні, оскільки е, виклики, які постають перед організаціями-надавачами правової допомоги, настільки великі і настільки різнопланові, що є сенс звірити годинники, знати, які меседжі є у партнерів, знати, яким чином вони долають проблемні питання, які постають перед ними. Тому абсолютно підтримую проведення і дуже рада, що є можливість взяти участь.
П Н З працює на цій ниві вже десять років. В цьому році нам виповнилося десять років, і ми маємо юридичну допомогу для різних категорій людей. Да? Тобто, звісно, в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, люди, що постраждали від війни. В нас є юридична допомога для осіб без громадянства, в нас є юридична допомога і захист для шукачів захисту та біженців в Україні. Ми плануємо пілотувати програму юридичної допомоги для громад, які постраждали, і руйнування, яких вони зазнали, можуть мати наслідки для екології.
Він корисний і партнерам, бо в нас була, будуть є панельні дискусії, де будуть брати участь різні наші партнери, інші організації, власне, і вони будуть ділитися певними своїми речами, а юристи, які присутні, їм буде корисно з іншої сторони почути про тенденції, про актуальні теми, ну і про те, що нас імовірно чекає, тому що наші юристи вже можуть прогнозувати, де, ну, в яких тематиках, в яких сферах буде потрібна правова допомога найближчим часом.
Мені цей захід дуже сподобався. Я рад, що «Право на захист» проводить такі заходи для своїх партнерів, для своїх представників в регіонах. Такі заходи сприятимуть підвищенню обміну опит, досвіду між <clears throat> працівниками в різних права на захист в різних областях.
Дякую дуже за запрошення. Це була цікава дискусія. Я вважаю, дуже корисною для платформи, для обміну думок, для обміну викликів, якими ми стикаємося по всій Україні. Дуже багато корисної інформації для себе підчерпнула.
Захід дуже класний, мені дуже подобається, він потрібний. Знаєте, це один з варіантів якби переживання нашого досвіду. Тобто ми вже його маємо, і тут зараз ми їм обміняємося. Навіть коли ми не кажемо про конкретні кейси, ми кажемо про контекст, це все одно дуже корисно. Коли от ми працюємо щодня, да, ми не замислюємося над викликом, з яким ми працюємо. Тобто ми просто в кейсі, ми в контексті, ось ми працюємо. Але щоб замислитися, дійсно, мабуть, потрібно відволіктись, ось, можливо, потрапити на подібний форум, щоб тобі поставили це питання. А що ж за виклик відбувся, як ви його подолали, що ви собі думаєте?
В нашій організації загалом юристи – це десь сто п'ятдесят плюс адвокатів, юристів. В нас є багато менеджерів, які теж мають юридичний бекграунд і попередній досвід практичний в юриспруденції. І це так трохи впливає на нашу сутність і те, як ми підходимо до того, аби захищати наших бенефіціарів. Для багатьох з нас, а це десь вісімдесят відсотків нашої команди, це люди, які теж зазнали вимушеного переміщення через війну. Для багатьох це подвійне переміщення, да, тобто після чотирнадцятого і після повномасштабного вторгнення. І для нас це не питання таргетів чи, ну, типу, допомогти комусь з довідкою, чи вирішити якусь справу в суді. Я думаю, що для Пе Ен Зе і для команди Пе Ен Зе це справа того, щоб люди, які зараз втратили часто все, да? Це для нас, щоб вони і не втратили гідність, дати їм цей шанс, щоб те, що існує навколо того, що може має пережити переселенець, це було простіше, і людина вийшла з цього достойно і мала, ну, типу, силу жити далі.